Працевлаштувати якнайбільше внутрішньо переміщених осіб прагнуть на Хмельниччині. Із півтори тисячі переселенців знайшли прихисток у Дунаєвецькій громаді. Серед них чимало жінок та дітей. Ті, хто може працювати, активно інтегруються, влаштовуються на виробництва, підприємства в аграрному секторі і у волонтерських осередках.
Аліна Осадча переїхала на Хмельниччину з Краматорська. В Дунаївцях створила волонтерський центр. Тут щодня працюють переселенки, четверо жінок офіційно.
Плетуть маскувальні сітки, розпускають нитки, плетуть носочки, балаклави, плетуть кавери, печуть випічку, маскувальні сітки і ще ще багато іншої роботи.
Тетяна сортує посадковий матеріал, який пізніше роздадуть внутрішньо переміщеним особам. Жінка із трьома дітьми приїхала сюди з Харківщини у березні двадцять другого. Роботу маркетологом знайти не змогла, спочатку волонтерила, а згодом офіційно працевлаштувалася у волонтерському осередку.
Якщо працюємо цілий місяць, то це мінімальна заробітна плата. Так як у мене на цю картку В П О приходять біля шести тисяч. Стаю в центр зайнятості, і кожного місяця з нами міська рада заключає договір на громадські роботи.
А пані Ольга з дітьми та онуками із Запорізької області. Крізь сльози жінка розповідає, що в її рідній хаті нині живуть російські окупанти.
Пенсійний вік, але не отримую пенсію, так як всі документи в мене лишилися в окупації. То В П О, що нам платять дві тисячі і лошу.
Із понад півтори тисячі переселенців, яких прийняла Дунаєвецька громада, більшість роботу вже мають, кажуть у мерії.
М'ясопереробної галузі, яка у нас велика є, є хліб, хлібзавод, є в Новоужській громаді також є підприємства, на які ці люди працюють. Знаю, що частина з них їздить і у Хмельницький на, на роботу. Тобто, в принципі, всім зараз знайшли роботу.
Це штрудель, він з маком. Оце пиріжки. Вони з сиром, з чорносливом і з родзинками.
Чимало внутрішньо переміщених осіб працюють дистанційно та волонтерять. Олена Матліна викладає онлайн у Лисичанському педагогічному коледжі, а у вільний час пече частування для бійців.
Наші випічки відправляють до шпиталя у Дніпро. Без кінцівок хлопці нам завжди показують, що наша випічка доходить туди, що хлопці, ну, отримують якусь частинку нашого серця, так скажемо, нашої щирості.
Це поїде напряму на Херсон, на перше відділення, а це поїде на Мечника, на шпиталь.
Та попри те, що всі переселенці мають дах над головою, виплати від держави, а більшість і роботу, мрії у них однакові.
Про що я мрію? Щоб швидше настав мир, щоб сім'ї воз'єдналися. І додому хочу.
Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, Єдині новини.